Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про іспанського сучасника і колегу Амбруаза Паре Бартоломе Ідальго де Агуеро, який пробував використовувати історичний контроль, а також про те, що з цього вийшло. Отже, Бартоломе Ідальго де Агуеро був хірургом в Севільї і переважно лікував пацієнтів з різноманітними пораненнями, яких вистачало. На той час поширеним було вологе лікування, про яке ми говорили попереднього разу. Метод припікання ран гарячою олією, який описав і запропонував ще Гален на початку нової ери. У цьому методі де Агуеро не подобалось практично все. І головне – статистика. При вологому лікуванні з тридцяти хворих помирало щонайменше двадцять чотири. При таких показниках мені б цей метод теж не сподобався, якщо чесно. Одного разу він знайшов примітку у книзі Галена, де згадувався сухий метод лікування ран, який використовували в Азії. Але для опису цього чудового методу поля книги, мабуть, були замалими. Тож у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році він розробив власний підхід, який передбачав очищення тіла рани білим вином, зближення країв рани між собою, видалення ушкоджених тканин, а також застосування сорбуючих або сухих речовин з подальшою перев'язкою. Виявилось, що смертність після сухого методу складала близько трьох відсотків, що було значно нижче і набагато прийнятніше порівняно з вологим. Оскільки де Агуеро практикував виключно сухий метод лікування, він не мав змоги безпосередньо порівняти обидва методи і довести, що він кращий за попередників. Тут у нагоді став історичний контроль, тобто дані про ефективність лікування, взяті з доступних реєстрів постфактум. Якщо простіше, дані про те, якою була смертність у попередні роки, коли хворих лікували вологим методом. Власне, перед нами перший випадок використання такого типу контролю при оцінці ефективності нової терапії. На жаль, незважаючи на високу ефективність, метод довго не отримував визнання. Так, він використовувався в Севільї, але в межах Іспанії так і не став загальноприйнятим. Зокрема, згадується петиція тисяча шістсот тридцять шостого року, тобто більше ніж через п'ятдесят років після того, як де Агуеро винайшов свій спосіб лікування ран, з проханням поширити практику сухого методу на всю Іспанію. Але її доля, як і більшості петицій, лишається невідомою. Мабуть, вона досі на розгляді. Прикметно, що головним показником, за яким де Агуеро оцінював ефективність терапії, так звана клінічна кінцева точка, була смертність. Що логічно, бо таку оцінку було робити найлегше.
Взагалі, є три типи клінічних кінцевих точок, оцінка за якими вказує на безпосередню користь або шкоду чогось: вплив на смертність або виживаність, вплив на народжуваність та вплив на якість життя. Інші кінцеві точки прийнято називати сурогатними. Прикладом сурогатної кінцевої точки є рівень холестерину в крові. Його високий рівень, як ми знаємо, збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Так от, якщо ми перевіряємо препарат і він знижує рівень холестерину, то нам не треба чекати, поки пацієнти почнуть гинути, і порівнювати показники смертності. Достатньо значимих змін концентрації холестерину. Такі сурогатні показники є не настільки надійними, як смертність, народжуваність або зміна якості життя, але їх можна визначити швидше, дешевше і гуманніше. Тому при належному рівні обґрунтування вони можуть використовуватись для підтвердження ефективності препарату. Повернемось до Іспанії. Про де Агуеро та його вміння на вулицях Севільї лишилась незвична пам'ять. Це була молитва, яку севільські злочинці промовляли перед поєдинком на ножах. «En Dios me encomiendo y en manos de Agüero», тобто «вірю в Бога та в руки Агуеро». Майте гарний день!